двадцять запорожців, ягуарів, мерседесів та інших машин двадцятого століття представили вінничанам та гостям міста у рамках автомоторного змагання «Ралі Поділля». Ретроавтівки припаркували на площі Водограй, що у Центральному парку імені Леонтовича. Заїзд ретроавтівок стане першим етапом змагань ветеранів Федерації автомобілістів України, розповів Суспільному співорганізатор заходу Олександр Вдовиченко.
Вже сьогодні приїхали машини з багатьох міст України. Це і Дніпро, і Кривий Ріг, Жовті Води, Житомир, Київ, багато машин. Вінничани виставили свої машини. Це таке перше ралі Поділля на підтримку Збройних сил України. Стартує першою Вінниця. Це так було вирішено, бо Вінниця, вона в найкомфортніших умовах, в центрі України знаходиться, і є багато людей, які погодились приїхати сюди, всім якби близько до нас доїхати.
Серед учасників Подільського ралі – автогонщик Роман Щепков. Чоловік минулого року представляв Україну на ралі Монте-Карло Класік. До Вінниці, каже, приїхав із Запоріжжя. Суспільному показує своє авто бірюзового кольору ЗАЗ сімдесят першого року.
Мы его полностью разобрали и полностью собрали своими руками, власноруч, замінивши на більш современні сучасні матеріали, які використовуються в подшипниках, в двигателі, в коробці переменных передач. Здесь все аутентично, це основне требование учасників ралли.
Представив своє авто на ретровиставці і вінничанин Валерій Матвійчук. Німецький легковик «Адлер Стромформ» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року придбав, каже, для власного задоволення. Максимальна відстань, яку на ній долав – сто кілометрів.
Я її таку купив трошки. Тільки єдине, що в них раніше був колір такий темні кольори, там зелений, чорний, а ми її пофарбували, щоб цей. Ну, щоб вона була яскрава. Мотор, правда, тут же на ній не рідний стоїть від Волги, а все таке, ну, всередині то. Ну, знаружі старалися зробити якби більш, щоб воно було таке, таке, як воно було в ті часи.
У рамках Подільського ралі зорганізували і виставку «Ретро по-вінницьки». На ній представили автомобілі, мотоцикли та велосипеди, які раніше експонували в музеї ретротехніки на Соборній. Розгорнули виставку теж у парку, в павільйоні колишнього автодрому. За словами Олександра Вдовиченка, вхід на виставку за донати. Гроші збирають на безпілотник для однієї з вінницьких бригад. Серед відвідувачів виставки одинадцятирічний Акім. Найбільше, каже, йому подобаються військові машини.
Ось та військова машина е, армії С Ш А і ось ця поліцейська машина. Дуже круто, що тут е, й- можна е, щось потицяти, тому що в багато, в багатьох музеях е, це не можна зробити.
Офіційну виставку відкриють у вересні на День міста, каже Олександр Вдовиченко. Сьогодні вона працювала протягом дня. А ось ретроавтівки у парку були до п'ятої вечора. Далі рушили до бару.
Фінішуватимуть автівки у Кам'янець-Подільському, каже Вдовиченко. За словами автогонщика Романа Щепкова, наступні етапи автомоторних змагань проведуть в Одесі та Дніпрі. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.